Фабричне закриття петель резинки 2х2. Підпишіться, будь ласка, на канал. Дов'язала я резиночку. Ось, знімаю свій вже, він вже впав, <laughs> свій маркер. І тепер ось початок кругового ряду. Зараз будемо закривати з вами петлі. Спочатку показую, як відміряти необхідну нам довжину ниточки приблизно для закриття. Ну, грубо кажучи, ось одне коло приблизно і друге коло. Ось так. І плюс ось такий хвостик, я думаю, цього вистачить. Починаємо з двох, у мене початок кругового ряду з двох виворотних починається, і закриття ми робимо з двох виворотніх. Але ми робимо їх ось так. Ми постійно перевертаємо, щоб у нас був гарний обзор. Так, ось ми дві наші петельки ось так вдягли. І звертаємо увагу, що вони повинні бути розвернуті одна до одної. Ось так. Ну, зараз я ще покажу. Тобто одну до одної повернули, щоб вона була, і перенесли. Потім нам треба з'єднати ось цю і ось цю наступні. Ми робимо ось першу і другу. З'єднуємо, не затягуючи, повертаємося до нашої ось цієї петлі, з якої ниточка була, вставляємо. І тут же ми ось цю пропускаємо з наступною. Коли ми ось так тримаємо, все це вже можна затягнути. Не затягуйте дуже туго, хай воно буде так, воно гарно виглядає, навіть не туго затягнути. Ось так. Далі проводимо нитку сюди. Так само, не затягуючи, підхватуємо ось цю петлю. Дивимося уважно, щоб не було розслоювання ниточки. Ось так, бачите? І тепер вже можна ось цю зняти і все позатягувати. Опс. Тримаємо пальчиком, як я вже показувала, протягуємо. Тут можна підтягнути, але пам'ятаємо, що наступна у нас ось ця петля. Ось так вони повинні друг другу бути розвернуті, ось так. І ми беремо ось так.
Тут ці дві петлі разом затягуємо. Так само далі. Зараз я ось заберу вам, щоб не заважало. Ось так. Тепер сюди і через одну затягуємо, підтягуємо, тримаємо і ось сюди. Тепер можна усі зняти. Все, затягуємо. Підтягуємо, тримаємо пальчиком, протягуємо. Все, дівчата, так повторюємо до кінця нашого кругового ряду. Ви закриваєте самостійно, робите далі все. Ось, бачите, ну воно тут трішечки вирівняти треба. І ось вже ми зробили гарне закриття. Ви робите самостійно, я доходжу, і ось тут ми зустрічаємось, і я вам покажу, як ось тут гарно з'єднати кінець і початок, щоб воно виглядало дуже там охайно.
Так, повертаюсь до вас. Ось закрила я всі петлі. Покажу вам потім, як це виглядає, щоб вже забрати спицю. Так, ось у нас, бачите, ось тут ниточка, значить, мені треба перейти от сюди. Знову ось ця петля остання. В принципі, бачите, вистачило мені хвостика, але можна ще трішечки більше, тобто 2,5 круги. Так, ось так я роблю, підтягую і останню петлю ось сюди. Ось у нас залишилось ось петля, тримаю ниточку, протягую ось так і захватую ось цю останню. І шукаємо, де у нас були петлі. Ось у нас одна петля. Ось знайшла її. Ось вона, бачите? Ось так треба взяти, щоб у вас дві галочки було. Ось, знайшла я її, підтягую ниточку і ось зробила ось так. Так, перевертаю. І так само мені потрібно, бачите, довгий кончик. Зараз я візьму, короткий кончик, і вже нитка випадає з голки, і вже не дуже мені зручно. І ось зараз я шукаю ось голкою краще. Ось моя ще одна петля, і ось ця. Бачите? Треба ось так. І знову чик. І підтягую. І отут вже можна так хорошо попідтягувати. Все. І ми закінчили. Тепер мені треба завести ось цю ниточку. Я вже візьму гачок. Ось так. Поправляємо, як у нас тут воно повинно бути. Ось підтягуємо ось ці петлі. Перевертаємо на інший бочок наш. Тут так само треба нам все поправити і заховати ось цей хвостик. Ось, бачите, як виходить все дуже класно. Потім ховаємо.
Зручно вам. Все. І ось так, бачите, все ви сховали, нічого не видно. І резиночка, ще, звичайно, її треба попідтягувати ось так. А вже вона, бачите, наш рукавчик, як виглядає гарненько. І ось я вам зараз показую. Ось ви бачите, щось вам не дуже подобається там якось. Так, все підтягуємо. Підтягували. Все супер. Так само тут, так само якась така чуть-чуть кривувата. І так ви можете у всьому виробі десь вам щось не подобається. Ну, це я така, може там комусь. Ой, сонечко. <laughs> Може, нормально все. Для когось це нормально. Все. Закінчили наш рукавчик. Наш рукавчик готовий. Ось бачите, все, я засунула її, вона ідеально виглядає. Потім, звичайно, після прання ще там треба, може, щось буде підрізати. Ось так я залишаю завжди трішечки, щоб потім я бачила і могла відрізати, якщо щось мене буде заважати. Ну, в принципі, вже все ок.